Так, у нас 5 хвилин, будь ласка. Так, два гравці Франції, представтесь, будь ласка.
Питання готові.
Представтесь, будь ласка.
Добрий день, я Богдан. Я готовий відповісти на ваші питання.
Доброго дня, я Сашко, я готовий відповідати на всі ваші питання.
Так, добре, перше питання від мене. Скажіть, будь ласка, збірна Франції є одним з декількох фаворитів. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого ви збираєтесь перемогти? Тому що шанси у вас є достатньо великі. Що вам потрібно зробити, щоб підняти завтра цей кубок? Як зіграти, як налаштуватися?
Відкладати повні сили ігрі, фіналу і робити все, що треба для перемоги.
Ну, хоч у нас шанси великі, але все рівно десь ми можемо не добігти, десь можемо пас не дати, там, не обігрувати, не вдарити, не зловити. Все рівно є і в інших шанси, і в нас. Це, не знаю, це рандом. Це в кожного різні шанси.
Це футбол і це життя. І така історія. Так, давайте блок запитань. Буквально декілька запитань буде.
Мене звати Максим, я з YouTube каналу Кемп футбольних націй. Вам подобається в своїй команді?
Так?
Так, це команда досить сильна, захист, напад. Я досить сильний, всі сильні, всіх шанс рівні. Такі.
Добре.
Мене звати Павло, я з каналу 2+2. Питання до Богдана. І що ти міг зробити одне зажелання, яке це було?
І вигнати Іспанію з турніра.
Вигнати Іспанію з турніру чи виграти? Може бути, так?
І виграти, і вигнати.
Спочатку виграти, а тоді вигнати Іспанію з турніру.
Мене звати Назар, я з телеканалу Дніпро 1. Чи подобається вам цей табір, чи подобається ця місцевість і чи подобається вам організація цього табору?
Хто перший?
Табір дуже багато всього нас всіх навчив, і будемо вважати, що табір буде ставати все кращим і кращим.
Повністю згоджуюсь з Сашою. Табір крутий, локація класна, люди хороші, добрі, всі грати вміють.
Добре. Ваш духовний і моральний наставник Роман Дебест змінив ім'я телеканалу, вже вирішив працювати з колегами. Телеканал Golden Kids, Золоті діти. Питання до Богдана. Богдан, чи зможеш ти, як воротар, твоя головна позиція, допомогти молодіжній команді Франція не тільки ударами просто на виніс по горобцях, але й також своїм ударом від своєї штрафної лупанути і просто знести воротаря Аргентини з воріт?
Легко.
Є в тебе, може, коефіцієнт на тебе, що ти заб'єш гол на турнірі з воріт?
Може бути. Якщо дадуть добрий пас, якщо добре вдарю і полетить, то може і заб'ю.
Дякуємо. Також, які шанси в тебе не тільки стати на ворота, але й обігти всіх гравців, можливо, якоїсь збірні, бо ти ніби вже по паспорту не молодий, так, а виступаєш за молодіжку.
Хоч і не молодий, але можу щось.
Можеш, ну ми побачимо це на полі. Дякую за це все омолоджуючий тренер, який додає молодості наших воротарів.
Мене звати Іван, я з телеканалу Ромчик Топчик. Як ви думаєте, яка б збірна вас хотіла би виграти турнір?
Яка збірна би хотіла виграти збірну Франції, правильно?
Я рахую, що всі, звісно, що всі збірні хочуть отримати цей кубок, але це може зробити лише одна.
Ну,
Думаю, що найбільший фаворит — це Іспанія.
повністю згоджуюсь, фаворит найбільший це ми і Іспанія. Іспанія може і десь сильніша, але ми можемо і виграти, і все ми можемо зробити.
Добре, все, одне запитання і будемо завершувати. Давайте, пан з першого ряду.
Мене звати Влад, я із телеканалу Владик Шоколадік. Питання до Богдана. Чи не боїтесь, що завтра на матчі з вами щось буде не так, чи ви будете безсильні і не зможете, і буде погано, і багато голів пропускаєте, попропускаєте?
Все зі мною буде добре, постараюся вивести обидві команди до фіналу або хоч би на третє, друге місце. Хочеться на перше. Дві команди треба вивести.
Добре, у мене
Особливо утерти ніс Роману.
телеканала Ромчик Топчик. До речі, з Ромчиком також знову ж таки об'єдналися ще одні журналісти, мене звати Роман Забест. Питання, якщо ви виграєте кубок, кубок – це трофей, але вам вже говорять про великі преміальні, про концерт, про гала-концерт, вечірку. Що би ви хотіли собі замовити, посмакувати? Можливо, є якісь передбачення на гала-вечірку?
Мені все рівно ту вечірку, мені саме головне виграти той кубок, як мінімум.
Чесно, хочеться іноді чогось шкідливого, та й думаю, може, якоїсь піци, бургеру, щось таке.
І що плануєте навіть закурити собі?
Ні-ні-ні.
Добре, дякую. Молодці. Так. Войцеха Щесни з нами немає, який збірної Польщі, на жаль, або на щастя, немає в нашому турнірі поки що. Тому в нас питання ще до Богдана. У воротарській тематиці ви якби кандидат в одного з кращих воротарів турніру. Скажіть, будь ласка, якби була змога обирати, чи стати кращим голкіпером турніру, чи виграти кубок, що б ви обрали?
Ці два трофеї для мене зараз саме головне. Хочеться як і отримати і особисте, так і для команди щось виграти.
Добре, дякую. Так, оплески для гравців збірної Франції.